Ну що, ми знаємо, ви сумували. Проєкт «ProУнівер з НУВГП» знову на ваших екранах. Початок навчального року особливий для кожного студента, а найбільше для тих, хто перегортає нову сторінку свого життя. Це першокурсники. Для них навчальний рік розпочинається не з звичних лекцій і конспектів, а з того, що тут, в НУВГП, називають нульовий тиждень. Якщо вам цікаво, що це, ходімо розкажу. Національний університет водного господарства та природокористування став одним із перших, хто запровадив нульовий тиждень для першокурсників. У цей період студенти не відвідують звичайних пар, а беруть участь у спеціальній програмі адаптації до нового середовища.
За цей перший тиждень ми їм даємо замість освітніх дисциплін, навчальних дисциплін, ми їм даємо е, такі мотиваційні зустрічі. Зустріч з ректором, зустріч з директором, з керівництвом інституту, е, зустріч з провідними вченими науковцями, з керівниками освітніх програм, е, з тими, хто веде міжнародні проекти, е, з тими, хто формує розклад освітній навчальний, навчальний підрозділ, і багато з, з ким іншим, з бібліотекою, ті, хто забезпечать йому нормальний шлях в подальшому.
Проте нульовий тиждень складається не лише з ознайомчих занять. Для першокурсників організовують і спеціальні пари. Одна з них – першокурсник без стресу, яку проводять практичні психологи НУВГП.
Саме в рамках нульового тижня ми розказуємо про те, що має бути першокурсник без стресу. Він приходить в нове середовище, він все одно стресує, і це нормально, відбувається процес адаптації. Ми розказуємо про те, що таке стрес, як він утворюється, його, і розказуємо про те, як його подолати, способи, різні техніки, методики.
На таких заняттях студенти знайомляться з університетськими психологами та дізнаються, куди можна звернутися по допомогу. Фахівці працюють у Центрі розвитку студентства, і послуга доступна кожному здобувачу освіти та працівнику університету.
Як буде потреба ходити до психологів, психологи тут дуже класні, вміють гарно вислухати людину, підсказати щось, все, що треба, і подивитись на людину, як вона себе почуває, і що людині потрібно, саме розкажуть і підтримують, як буде треба.
Аби підтримувати не лише моральний, а й фізичний стан усіх студентів, в НУВГП передбачена можливість відвідування спортивних факультативів. Першокурсники дізналися, що під час навчання можуть долучитися до занять, які їм до душі, чи то футбол, чи то боротьба, чи фітнес.
У нас вісімнадцять видів спорту.
Саме популярністю користуються ігрові спорти. Це волейбол, баскетбол, міні-футбол, футбол, теніс настільний, шахи користуються, шашки також популярністю. Є е, силового спрямування, це армреслінг, це гирьовий спорт, це важка атлетика і просто атлетична підготовка, групи атлетичної підготовки, де у нас є спеціальний зал, де є тренажери і так далі. І так далі. Окрім цього, у нас є викладачі, які ведуть фітнес-заняття.
Програма нульового тижня включає не лише активності для розвитку, а й практичні тренінги. Один із них присвятили домедичній допомозі.
Просто продемонструйте. І переходимо на непрямий масаж серця.
Тоді переходимо на прямий масаж серця.
Таким шляхом. Хорошо. Так, руки прямі, навалюйтесь над ним. І масою давіть. Сильніше. Є. Ми випускаємо спеціалістів, майбутню нашу еліту. І люди повинні знати алгоритми дії, як себе вести в різних екстремальних ситуаціях, як правильно, як швидко себе поводити. Ніхто не знає, як життя складеться, якась комусь допомога знадобиться. Тому чим більше людей знає, як себе правильно вести, як надати долікарську допомогу, тим краще.
Самі ж новоспечені студенти визнають, нульовий тиждень став вдалим стартом, адже допомагає швидше адаптуватися до університетського життя. Хоча іноді вони ще й відчувають легке хвилювання.
Для мене цей тиждень був дуже корисним, адже тепер краще орієнтуюся в логістиці цього університету і знаю, де який корпус, куди мені необхідно буде йти на мої наступні пари. Також було класно тепер адаптуватися до нового розкладу в тому плані, що тепер це не уроки по сорок п'ять хвилин, а пари по година двадцять, і це було також корисно для такої адаптації.
Очікування позитивні, поки що страшно. <laughs> Ну таке, будемо вчитися.
Тож завдяки нульовому тижню адаптація першокурсників до студентського життя проходить м'якше і комфортніше. А вже у наступних випусках ми розкажемо вам більше про будні та можливості студентів НУВГП. Попереду багато цікавого. До зустрічі у наступну середу. Па-па!